Усім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в гру "Чайний магазинчик Боби". The Boba Teashop. Це в нас має бути щось коротке і цікавеньке, тож не будемо затягувати і почнімо. Після того, як я копив гроші 5 років, я нарешті відклав достатньо для того, щоб відкрити мій Бобин чайний магазин. Це він. Це той день, коли нарешті мені воздасться за все те, що я робив, і нарешті відкрив свій Бобін і мрії. Але якщо бути чесним, у мене нерви на пределі. Я вклав все в це місце, і воно не може провалитись. День один. Ну, чи перший день. Ух, нічого собі, у нас такий елітний магазинчик, кафешка виходить. Хе, неймовірне відкриття. Магазин Боби. Так, ми в якомусь місці, звісно, страшному. Давайте подивимось спочатку, що в нас є. Угу. Вбиральня, жіноча, чоловіча. Ну, раковина. Так, вимкнемо. Останнім часом тарифи піднімаються. Так, тільки для персоналу це у нас комірка. Прикольно, звісно, там її тримати для того, щоб вона засмерділася, не висохне нічого. Ну окей. Угу, чашечки, молоко і боби. Я, до речі, спочатку думав, що оце боба це як в нас Bubbles, але це просто боба. Типу, воно наче так і перекладається боба. Так, підготуйтесь до приходу. Що? Відвідувачів. А зайдіть за прилавок і закрийте за собою двері прилавку. А, порозмовляйте з відвідувачами. О боже. Добрий день. Схоже на то, що магазинчик Боб'євого чая відкрився тут. Мені трошки боб'євого чая з молоком. Окей. Так. Пуста чашка. Молоко. А й от воно само? Так, в нас універсальна ця лазерна бочка. Беремо. Боб накидуємо. А як?
Ага, все, я можу закинути. Я кидаю боби, підбираю цей стаканчик. Окей, і віддаю. Мені боба молока. Ось. Тримай. А, дідько! Вона така, боже, яке воно дивне. Закрить. І трубочку? Так. А що ти хочеш? Ну то бери. Дякую. Скільки воно стоїть? 8 доларів? А інколи відвідувачі будуть питати про щось таке незвичайне, тож уважно слухайте за їхнім замовленням. Добре. Хочеться чогось освіжаючого. Так, це молоко з тапіко, що? Ну, з цими, коротше, кульками, так само відомо, як Боба. Це, скажімо так, напиток для молодих. Ти маєш спробувати один. Це напиток для один, ти маєш спробувати. Ех, добре, давай мені один боба молочний чай для мого сина і один молочний чай для мене. Я не довіряю цим всім штукам. Боже, які ми гнусні. Так, тобто один для його сина. Чик-чик, є. До речі, в принципі, мені подобається і графіка, скажімо так, така незвичайна. Я б просто в таке пограв би. Ох, дякувати Богу. О боже. Що ти делаешь? Єй! Бобо, чай! Велика сестричка, можу я, будь ласка, два боба молока отримати? А бабки то в тебе є хоча б, ні? Ну, добре. Окей. Я слідкую за тобою. Не дай Бог ти щось тут зробиш. Памс, памс. Один.
Мені дійсно страшно, якщо вона його вкраде, якщо я відвернусь. Щось не то роблю. Ой, ну, то це ж. Добре, вона нічого не бачила. Нормально. Дякую. А, велика сестричко, тобі треба додати клубнічний bubbles до меню. І це покращить твої продажі. Розширити меню було б гарною ідеєю. Я займусь цим після того, як закриюсь. Все, можна йти закриватись? Ні. Боже, якийсь стрьомний чувак. Оу, вау! Я не очікував тут побачити таку чарівну леді за прилавком. Можна мені, будь ласка, один bubbles з екстра bubbles ами? Ну, як сказати, за ваші гроші любий каприз. Амс. Амс. А, ну окей, добре, я думаю, екстра це ж типа якби два. Да. Велике дякую. Боже, ти так мило виглядаєш. Можеш дати свій номер телефону? Ні. Сучко. Добре. Але не можна так казати хлопцю, що питається. 10. Окей. Боже, це все на сьогодні. Мені треба прибратися і підготуватися до завтрашнього. Які вони свинюки? Блять! Ух. Что ты тут делаешь вообще, пиздец? Ой, вибачте, я не хотіла налякати тебе. Я просто бачила, що ви хочете закритись, тож я побігла. Бляха, ну вона якась дивна. І ми такі: «Добре, нічого страшного, я прийму ваше замовлення». Ми закриті, звали звідси. Ну, нам гроші тут треба. Дякую тобі велике. Добре. Вона ходить босиком. Окей. Два бабамілки, будь ласка. Щось, я не знаю, щось, якщо чесно, мені трошки страшно таку обслуговувати. В принципі, бувають, скажімо так, різні обставини, але. Що це було?
Але вона мене напрягає, якщо чесно, чогось. Так, я отут от лишу. О, бляха. Знаю я цей райончик, звісно. Не самий благоприємний, скажімо так. А я думав, як нас тут будуть лякати, бляха. Ну, я дійсно цього не очікував. Да. Боже, дякую тобі велике. Я дійсно за це вдячна. А чого ти босиком ходиш? Ну, добре. Так, приберіть. Ідіть, візьміть швабру. А, підніміть стільці. Окей. Я цей. Бачу майбутнє. Я не знаю, мені чогось якось не по собі. Така графіка і атмосфера. Ой-ой-ой, а можна так, обличчям до входу це робити? Ні, ну мені подобається. Ми взяли суху швабру, просто порозвозькували, не знаю, цю всю грязь і такі, типу, чарівно. Ну, закрити магазинчик для кінця зміни. Добре. Так, у нас все нормально. Окей. Чик. Хе-хе. Добре. Кінець першого дня. Все? Це типу прям настільки мало? Окей. Це так трохи дивно, як на мене. Знову нас. Ой, знову. Зараз нас знов має злякати так. А. Ні, ми зачинені, хоч. Будь ласка, мені так хочеться чогось солоденького. Я працюю на стройці і мені треба доложити завтра. Якщо я це не закінчу, то мій бос вб'є мене. Ні, я сказала, виходь. Ну, якщо я не зроблю це, то мій бос мене звільнить. Уйди. Ні, як це правильно сказати? Вийди звідси, поки я не визвала поліцію. Ох, пробачте, що потурбувала вас. Нічого собі придумав. Добре, чи це якось вплине на кінцівку?
В принципі, аж ніяк. Окей. Тож, сьогодні ми з вами грали в чайний магазинчик Боби, тобто з баблсами. В цілому мені гра дуже сподобалась, вона дуже приємно відчувається, але маленьке але, якщо чесно, я очікував набагато більше якихось пугалок, скажімо так. Ну, почекаємо, поки гра вийде повністю, і тоді вже будемо її оцінювати, якщо вам сподобається. Тож, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось, як би ви відреагували в таких ситуаціях. Тож, гарного вам дня чи вечора.